О, дивіться, який класний портулак. Великоквітковий. От у нього в три ряди. Отак от класно ростуть листочки. От ще вони різних кольорів отакі бувають. Цей в один ряд вийшов. Тут от вийшов теж в декілька рядів. Вон ще багато бутонів буде розпускатися, потім з них утворюються насінневі коробочки. Можна зібрати отак от насіннячко, посіяти на наступний рік, і будуть теж такі у нього такі цікаві тут от листочки, дивіться, наче такі, як бархатні, класні. Вони отак от ростуть десь 15 сантиметрів. Вон ще скільки бутонів буде, дивіться. Цілі ряди. Портулак великоквітковий, дуже гарний. Це тільки два кольори, а тут їх ще багато буде різних кольорів. Вони різнокольорові і дуже гарні. Такі красунчики. Ще отут от є ехінацея. Такі квіти теж дуже гарні. В кінці червня можна їх отак от збирати. Дуже гарні. Квіточки, і оці от ехінацеї ще й корисні. Вони піднімають імунітет. Можна заварювати чай з ехінацеєю. Такі квіточки, от, мабуть, їх вже можна навіть збирати, поки вони отак в цвітінні.